Доброго дня глядачам і підписникам мого каналу. Сьогодні вирішив подивитися, що тут у моїх бджілок є. Може, що є лишнє який медок. І забрати. Якщо щось є трошки лишнє перед соняшником, скочувати. Ця сім'я ріпаку повню не дало. Майського меду пару полурамків забрав, а то оставив на розвиток. Тепер дивимось, яка картина. Картина чудова. Ну, видно буде. Сьогодні передивився відео Андрія Голдина, там де пасіка голодна у його якогось колеги. Ну, це просто ужас, звісно. Зайдіть, подивіться, хто не бачив. Як можна було до такого довести пасіку, я не знаю. А так, в принципі, на цій сім'ї стоїть у мене три магазини. Верхній пустий зняв. Я його не дуже давно поставив. А так, слава Богу, бджоли не голодні. Тут трошки ще трутень ось виходить. Так. Таке я не качаю, поки не вийде. Трутень. Ставимо сюди. Оце така картина. Не у всіх сім'ях так, в яких. Ну, голодних сімей немає в мене на пасіці. У всіх який не який медок присутній. Менше, звісно, ніж в тому році перед соняшником, якщо брати результат. Ну, в принципі, непогано. Так. І на місце рамок, яких забрав, ставлю пусті. Так. Так. Зараз дивимося, що в нижньому магазині.
Надіюсь, буде видно. Що у нас в нижньому магазині? Так. Це мала маточка, ставимо їм. Це можна забрати. І тут розплід, розплід, розплід на цих трьох. Так. Дивимось, що тут. Тут розплід, видно, ось повиходив, а тут ось залито просто, ну, запечатано. Дивимось далі. Так, тут видно, думаю, буде. Медок, це забирай. У нас до соняшника осталося буквально, не знаю, тиждень, наверное. Тому проходимо і прокачуємо сім'ї. Це раз. Два. Ну, для наглядності зараз ще якусь сім'ю відкрию. Вирішив далеко не ходити і відкрити сусідню сім'ю. Подивимось, що тут. Тут ситуація гірша, ну щось може й. Тут такі рамки. Якщо видно, воно видно. Я надіюсь. Менше меду у них, ну, тим паче він є. І бджоли сидять не голодні. Так. Тут такі почти підлиті, рамки підлиті, ну не печаль. Зараз ще якусь рамочку візьму. Бачите. Така ситуація.
В принципі, цю дуже можна забрати. Не ляпа нічого. Меду, звісно, то небагато проти минулого року. Ну, надія на соняшник є. Як то кажуть. Так, що у нас? У першому магазині дивлюся теж розплід. Нічого. А, ні. Да. Тут був розплодний, можна сказати, увесь магазин. Бджолиний розплід повиходив. Мисочки настроєні, видно, колись вони думали роїться ця сім'я. Ну і передумала. Оце така у нас ситуація. Рамки не гремлять, можна сказати. Так що, якщо буде можливість, десь заїду, зніму ще соняшник, в якому у нас стані. Ну, в общем, дякую всім за увагу. Слава Богу, бджілок є що їсти. Ось в такому стані у нас зараз знаходиться соняшник. Його в цьому році дуже рано посіяли, тож невдовзі він вже буде цвісти. Тож надіємося на гарні медозбори і насамперед на гарну ціну оптову на мед. Бо зараз ціна, звісно, це зовсім знущання. Тож дякую всім за увагу.